А я ще трохи залишуся на цьому балконі, немов Джульєта, але мій Ромео не під балконом, а у редрумі. І це, напевне, Анатолій Анатолійович. Анатолію вже готовий до включення. Анатолій, що в тебе коїться у твоїй червоній кімнаті?
Катю, привіт. Ти сьогодні виглядаєш просто, просто чарівно, як і всі дівчата нашого проекту. А в нашому редрумі, в нашій червоній кімнаті, ми тримаємо руку на пульсі. Як завжди, ми в усіх соціальних мережах. Ми прямо зараз на сайті голоскраїни.tv, і це означає, що нас можна спостерігати в будь-якій точці планети Земля. Також на сайті національного інтернет-порталу Укрнет триває голосування за найкращого тренера. Зайдіть прямо зараз і підтримайте того, хто вам подобається. Мої помічники і колеги прямо зараз відбирають найкращі питання в соціальних мережах і думаю, що передадуть їх нашим учасникам. Ну а в нас є перший зірковий гість Василь Герело, зірка Маріїнського театру. Василю, привіт вам.
Вітаю.
Я знаю, що ви ще й народний артист України, точніше Росії, але при тому українець.
А як? Ну, ви знаєте, що дуже багато українців, які мають звання народного артиста Росії. І я пишаюся цим і горжусь, що я соліст Маріїнського театру. І мені дуже приємно, що в нашому театрі дуже багато-багато українців співають. Так що Україна ще не вмерла, у нас дуже багато талантів.
Дозвольте привітати вас ще з однією подією. У вас сьогодні, ну не те, щоб я вам нагадую, я констатую факт, у вас сьогодні день народження, наші оплески.
Господи Боже.
Вітаємо! Тепер перейдемо до учасників нашого проекту. Коли вперше побачили Ангеліну, що ви подумали?
Я подумав, що таке дівчисько приїхало з України. Я коли бачу українців, мені хочеться завжди відкрити, що в мене є, і віддати все. Тому що, ви знаєте, все-таки я українець і дуже люблю моїх земляків. А Ангеліночка приїхала в театр, і мені дуже було приємно, що вона зайшла в такий відомий світовий театр, Маріїнський театр. Я їй показав, де самі кращі співаки співали, співають і будуть співати.
А ось і Ангеліна, до речі, зустрічайте. Ангеліна, ну, Василь вже готовий віддати все, що в нього є. А ви знаєте, якщо в одній компанії зберуться три представники Маріїнки, я зараз кажу, звичайно, про Василя, про Дениса та про майбутню солістку Ангеліну, очікуємо на суперномер. До того ж, якщо до них приєднається Валерія, це буде дещо. Але це трішки пізніше. А просто зараз на сцені готуються до виступу двоє учасників, які намагалися постійно дивувати свого тренера Олега Скрипку. Вони зробили йому сюрприз прямо під час гастрольного туру гурту «Воплі Відоплясова». Але вони також отримали з цього користь. Вони отримали ексклюзивний урок прямо під час концерту. Давайте подивимось. Христина Ковальова.
Для студентки з Гнесінки Христини її зірковий тренер – справжній чарівник. Заради практичних уроків від Олега Скрипки дівчина відпросилася із занять в московському вузі.
Олег Скрипка как личность, как артист, как актер и драматург, он меня очень вдохновляет, ну, на какие-то поступки, что-то творить свое, что-то вкладывать новое в то, что я уже когда-либо придумала.
Ну, така духовна практика – це проспівати серцем. Воно вам потім дасть і погляд, і пластику, і цю мізансцену, і цей посил.
То он такой волшебник, и он обладает вот этой магией. Я хочу немножко перенять у него вот этой вот дикой энергии, харизмы.
Як вам вистачає сил ще на нас?
Батарейки, как вам хватает?
<laughs>
Людина не має такої батарейки, як зайчик Дюрасель. Батарейка не закінчується. Просто постійно, щоб був обмін енергії. Чим більше ти даєш, тим більше тобі дається.
Хай звучить себе кохання.
З Христиною Ковальовою я хотів би знайти такий оксамитовий епатаж. Треба здивувати, треба шокувати, але без клоунади. І клоунада не буде пасувати Христині. Буквально мікрон вліво, мікрон вправо. Якщо ми промажемо з піснею, промажемо з образом, вона не зможе так сильно проявитися.
Василь Жадан. З Києва ми прямуємо до Сум, де триває тур Олега Скрипки. Саме тут з циганським розмахом його зустрічає Василь Жадан.
Наш поет припев любимый, и вино лилось рекой на
Але на цьому сюрпризи для Скрипки не закінчуються. Циган обіцяв коня для зіркового тренера. Циган зробив.
Круто! Ну тепер зарядився позитивною енергією, тепер можна на концерт.
На очень многих концертах я был у Олега Скрипки. Это энергетика, это просто невозможно передать словами. Вот именно этим я хотел бы, чтобы он поделился со мной.
От, ну, я на твоєму місці би просто спробував. Ти же виходиш і відразу займаєш простір. Відразу не займай. Йому складніше з усіх мені довіритися, тому що він на сцені стільки ж, скільки я, а може навіть і більше. Було важко переконати Василя заспівати саме народну гуцульсько-циганську таку пісню, таку суміш. Дай загадку, і ти відразу чх, пішов. Хай буде ця загадка, хай вони не відразу тебе розгадають, знаєш.
Дякую, сенсей.
Дякую.
Сейчас на эту сцену выйдет артист, который чувствует себя всегда на коне. Он поет, танцует и делает это вот уже 20 лет. Человек-праздник Василий Жадан. Цыганский барон, который поведет вас за собой в индийскую сказку. Женщины, готовьте свои носовые платки. Василий Жадан поет легендарный хит из фильма «Танцор диско».
Goro ki na kalo ki, dunia hai dil walo ki. Goro ki na kalo ki, dunia hai dil walo ki. हंसते जिए हंसते मेरे हम जैसे दिल वालों की। ओ goro ki na kalo ki, दुनिया है दिल वालों की। Goro ki na kalo ki, दुनिया है दिल वालों की। ना सोना ना चांदी ही कोसे हमको प्यार, ना सोना ना चांदी ही कोसे हमको प्यार। Goro ki na kalo ki, दुनिया है दिल वालों की। Goro ki na kalo ki, दुनिया है दिल वालों की। ला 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 ला। Еще!
ki, दुनिया है बहन भाइयों की, दुनिया है बहन भाइयों की।
Аплодисменты нашему артисту, его зовут Василий Жадан! Кем именно Василий Жадан приходится по маме Митхуну Чакраборти, если у нас с Василием в одном и том же месте родимые пятна, и какие сюрпризы ожидают Василия на нашем шоу, вы узнаете почти что сразу. Сразу после рекламы. Не переключайтесь. Это Василий Жадан! Единственный человек после Аллы Борисовны Пугачевой, которому позволено носить такой балахон.
Спасибо, Андрей. Это образ мне создавали, команда целая, поэтому я очень рад и благодарен всей команде.
Ну, скажи,
Спасибо.
нанятые мексиканцы тебе его создавали. Вася.
Ну, реально, правда, это образ и Митхуна Чакраборти из кинофильма «Танцор диско». Я думаю, что все смотрели этот фильм и помните, в конце фильма он был именно в этом образе. И именно эту песню я сегодня и спел. И очень благодарен всем за то, что доверили мне сегодня спеть именно эту песню на «Голосе країни». Спасибо!
Хорошо, и спасибо, конечно же, медпункту Чакраборти из Болливуда, который ее исполнял в оригинале в фильме о танцоре диско. Я хочу спросить, в первую очередь, не твоего тренера, а Диану, Сашу и Валерию. У нас у всех в детстве было индийское кино, все эти слезы, танцы, любовь, поединки совершенно невероятные. Как вы думаете, вот Васе удалось вас в эту атмосферу обратно вернуть в детство? Диана?
Безусловно. Вообще, я после эфира сегодня точно пойду в кино. Потому что мне опять захотелось в кино. Ну да, мне то Джеймс Бонд, то теперь индийское кино. А индийский фильм, это был единственный фильм, который я смотрела, сидя в первом ряду, вот так вот. Ну, то есть настолько было интересно. Спасибо, Вась, большое. Вы артист, конечно.
Спасибо вам.
Артист.
Александр?
Ну, пораділи просто, не знаю. Ну, було прикольно, така позитивна енергетика по вокалу. Ну, звичайно, що можна казати? Я знаю, що цигани всі співають, і цигани є усюди. Циганська нація. І тому мені здається, що наступний може варіант якийсь китайський зробити класний. Там же ж так само, напевно, що є цигани. Чи ну?
Если вы мне доверите, то я постараюсь. Мы с тренером сделаем максимально все.
Реально вот так вот.
Спасибо!
Вася будет первый китайский цыган. Вообще в мире, наверное. Валерия, расскажите.
Я могу сказать, знаете, я сижу здесь и думаю, как же здорово, что мы вообще участвуем в этом проекте, потому что сегодня просто потрясающее шоу, такие красивые номера, такие потрясающие поющие исполнители у нас. Спасибо большое, это был просто концертный номер роскошный.
Я рад, что вам понравилось. Спасибо.
Пожалуйста.
Олег, говорят, что ромы владеют гипнозом, могут загипнотизировать кого угодно. Вот Вася Жадан вас сегодня загипнотизировал?
Ну, він з самого першого моменту мене загіпнозував, навіть коли я його ще не бачив, тільки почув. І Василь, ну, він людина майбутнього, він спілкується серцем. От і коли ми всі будемо спілкуватися серцем, світ буде красивий, не буде війн, не буде нічого. А на сьогоднішній день було прекрасне шоу, я тобі дякую. І дякую за те, що ти готовий йти на такі експерименти. Браво! Голосуємо всі за Василя, голосуємо.
Дякую, сенсей. Дякую всім людям.
Спасибо. Спасибо, Олег. Я хочу, чтобы не только цыгане и не только цыганские кони взяли в руки мобильные телефоны, чтобы абсолютно все набрали этот номер 0 900 102 806 или прислали смс-сообщение с цифрой 06 на короткий номер 9969. За Василия, за Жадана. Айнене!
Спасибо, друзья.